Всім привіт, всім привіт, ребята, с вами опять Антоші. І в цьому відео ми подивимося пасхалки і вещи, які не замітили в новому новій чотири вісім нуль. Перед началом поставте лайк, підписуйтесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. Мені було прям дуже буде приємно. Ми так починаємо. І перша пасхалка — це ось такий костюм, ось такого мифа. Це бачимо камуфляжний, популярний миф. Щоб його отримати, треба зайти на карту Рейс два і також знайти якусь непонятну дыру і просто походити. І цей костюм появиться, ось такий він, з такими очима. Не розумію чому, якщо у нього должно много очей, да не важно. І следующая пасхалка — це опять костюм. Знаходиться на карті поліцейського участка. І ось ось такий. Ось таке місце, щоб потрібно, щоб получити ось такий костюм. І ось так. Ось так він виглядає, ось такий якийсь чорний, з якоюсь улыбкою зубами або також з такими очима. І следующая пасхалка не повіти. Ну опять костюми. Я не знаю, разработчику скорее понравились мені костюми, я хочу много пасхалок на них додати. І ось такий костюм свинки. Щоб його отримати, треба зайти на карту Чаухаус, саму старую, стару. І походи, і знайти место, де була раніше ось така свинка. І просто походити там забор. І потім цей скин появиться. І, кстати, інконка опять квадрат ось такий білий. Ну і остання пасхалка — це не на костюм. На карті Таун Т Ф. Ось такий чел, ем, ось така типу пасхалка. Ось тут типу знаходиться ось така пасхалка. Це відео з ем, на каналі Жура двадцять чотири К. Ну і щось нове, тому що розробник вдалив па- ем, пасхалки на ютуберах. Ну зараз ми переходимо не тільки к пасхалкам, а ще вещами, які не замітили. Так, є ще одна вещь, яку не замітили в чікенгані. Зараз я покажу. І перша вещь, яку ми не замітили, то що капелюх фараона просто вдалили так. Він вроде бы ось тут должен бути знаходитися, і його просто вдалили. Даже є ютубери, у у нього була така, такий капелюх. І це типа партія. Ну не розумію, чому розробник вдалив цей капелюх. Він ж вдалив, вдалив всі пасхалки на ютуберах. Хоча не всі, да не важно. Так навіщо він вдалив е- капелюх фараона? Ну, короче, це дуже странно.
І следующая вещь — це на новій карті Green Light. І тут бачимо ось такий непонятний предмет. Ви думаєте, пасхалку просто на обычный предмет і все? А ні. Якщо, якщо нажати на колір, то можна поміняти цвет ось такого фона. Наприклад, ось тут тільки що був зелений, а ось тут червоний. І це всі пасхалки і вещи, які не замітили в новій обнові чотири вісім нуль в чікенгані. Ну а так все. З вами був я, Мирон Доченька. Всім до побачення!